Ну що, добрий ранок. Відкриваємо зміну і починаємо працю. Україна, окей. Окей. Да, вісім тридцять. Зараз буду дзвонити. Вірніш, під'їду туди до ворот і буду дзвонити прийомщику. Що ж, з утра яблуко, сахарок, привіт, добрий ранок. Все, вмився, зуби почистив, машину обійшов, все нормально. Треба їхати на розвантаження, бо ще Чернівці попереду. Давайте буду рухатися. Зараз завожу машину і поїхали розвантажуватися. Так, заїжджаю зразу. Взяли документи, поїхали на розвантаження. Зараз стаю під рампу, зараз по-бистрому сказали зразу заїжджати. Забрав документи охоронець, каже, стаємо під рампу. Ну, звичайно, що стаємо, звісно, куди я дінусь. Надо шпарить на Чернівці, щоб мене сьогодні розвантажили, да я вернусь назад на Кам'янець-Подільський, на завантаження на завтра. Пішов я, відкрию, покажу пломбу. Повним ходом, пацани працюють оперативно. Так що нормальочок. Стою. А вон смітники, не бачу, де мусорнички, піду викину сміття зараз. Ласточка чистенька, ми зараз з нею на Черновці. <laughs> Погода хороша, на вулиці тепло, неділя, ранок. Все, розвантажуюсь і їдемо. Частину скинув і поїхали далі. Так, все, друзі. Мене розвантажили, їду я на Чернівці. Все окей. Бистро, неділя. Але, але мені сказали так, що каже, ми вже на вихідні не роз... ну, в неділю ми не розвантажуємо, а це вас розвантажили, каже, бо у вас інтернет. То кажу, дякую. Я їду, бо там те саме в Чернівцях мене чекають. Там теж інтернет. Але, але п'ятдесят на п'ятдесят, не знаю, чи як я там встигну сьогодні, як мене розвантажить, це вже буду бачити по ходу. Так що їду. Їду на Чернівці. Проходжу К П Д, по кільцевій дорозі спускаюся вниз.
Да, сімнадцять градусів сьогодні зранку, десять ранку. Нормально, це так, як, в принципі, так комфортно з такою погодою. Зараз тут буде декілька світофорів. До самого низу йду по кільцевій, направо. Ну, ви бачили, я десь, хто є, кому цікаво, є в мене відео, як я проїжджав на Чернівці цією дорогою. Ну, ще вам засніму трохи. Думаю, зараз, може, наберу. Е, когось на маркет туди наберу у Чернівці, запитаю, чи мене розвантажать, чи взагалі вони мене сьогодні чекають. Може, вони мені скажуть: друже, не лети нікуди, станеш, будеш стояти до завтра до ранку. То я тоді не, не спіша буду їхати, не, не буду поспішати нікуди. Та я, в принципі, по суті, що я розказую? Я то і не поспішаю, начебто так сильно прям не лечу нікуди. Але хочеться, щоб сьогодні розвантажили. Звичайно, я б тоді вернувся пустий би. Так, ліва полоса наліво тільки. Ми в середню проїжджаємо. Середня прямо, права направо. Логічно, да? Все розмальовано, видно, да? Наліво, направо і по прямій. Так от, наберу зараз на маркет, якщо я дозвонюся, бо часто буває таке, що номер якийсь не можна дозвонитися. Коротше, зараз розвантаження. Такі справи, друзі, такі справи. Так, що, хочу подякувати всім за коментарі. Читаю ваші коментарі, багато пишете. Е, намагаюсь всім, всім дати відповідь. Стосовно, <clears throat> повторюся, стосовно ставок, чи як ви там мені пишете, стосовно тих фрахтів, які там, стосовно ціни за вантаж, який я перевожу. Друзі, повторюю ще раз, я працюю водієм на фірмі. Мені платять за кілометр. Скільки стоять фрахти, яка ціна за перевозку того чи іного вантажу платять, я в душі не гребу, скільки того стоїть. Я знаю, скільки мені зарплати заплатять. Це я знаю, і я їду за свою зарплату. А то, що скільки стоять фрахти, що там копійки вони стоять, що там те, це, це не мої діла. Це рішає фірма. Мені просто дають завантаження, і я поїхав як водій, як найомний водій.
Не як зі своєю машиною найомний водій, а водій на фірмі, на машині фірми. І фірма сама рішає питання стосовно замовлень, стосовно грошей. Я до цього діла не маю. Я отримую Т Т Н-ку на перевезення вантажу і здаю її у нас в бухгалтерії. Все. От все, що я знаю. Які там ціни, що до чого, які там фрахти, по якій ціні. Мене то не касається. Я до того взагалі не маю ніякого відношення і знать в душі не знаю, скільки то коштує. Так що не задавайте мені таких питань, а скільки це стоїть, а, а що ви везете за копійки. Послухайте, це рішає моя фірма, що брати, які грузи. Моя задача доставить. Я заробляю, повторюю ще раз, від кілометра. Так що, думаю, закрили це питання. Я розумію, що багато нових людей підписуються, попали на одне там, наприклад, відео, так, де я везу якийсь метал. І пишуть мені, скажи, яка ціна за цю перевозку, за цей фрахт. Ну як я тобі можу, друже, сказати, як я не знаю, я до цього взагалі відношення не маю, бо я водій. Я, а я вам підскажу друге. Якщо ви хочете розуміти цю ситуацію, да, якщо вам сподобалось якесь моє відео, е, будь ласка, зайдіть, подивіться поточне відео, ви все зрозумієте, що я працюю водієм на фірмі, там є інформація, я віжі, ну, завжди їжджу по маркетах. Просто я розумію, що багато нових. Ви заходите, ви собі, ну, там, зайшли, о, цікаве відео, там підписалися і опа, о, пацанчик везе, а за скільки ти везеш? А ну давай спитаю. Ну, бачите, я все прекрасно розумію, але пойміть, що я не маю ніякого відношення до фінансової сторони, то, що рішає компанія моя. Отакі справи. Ну, а що до позитиву, їдемо, гарний ранок. Е, першу точку я закрив, дивіться, як маки цвітуть красиво, дивіться з правої сторони, а? Яка краса. І ріпак цвіте, диви. Чи це якийсь... Да, ріпак же ж вроді, да? Коротше, такі справи, друзі. Все, їду далі. Зараз тут такий буде виїзд, ну я вже показував, давайте ще покажу. Гарний міст тут буде. Поїхали, зараз покажу далі. Так, ось наліво поворот на Чернівці. Тут зараз буде бруківка. Ну така, трохи дорога плаває, бо видавлена. Бачите, тут колію видно, як з правої сторони. Прям продавлена колія. І бруківочка продавлена. Зараз доїду, треба заїхати на Аміковську заправку. Хочу заправити трохи свою ласточку, підкормити її. Так, ну ми мусимо пропустити цих всіх маршрутчиків, бо вони йдуть з горки. Плюс машина на підйом пішла. Ну, по бруківці, ви бачите, тут трохи таке воно, нерівності. І там далі теж дорога буде, один такий відрізочок не дуже приємний. Там колійність така видавлена. О, зараз є нагода вискочить. І що я зроблю? Вискакую. Так, забрали е, шість тонн. У мене на цій точці так. Е, лишилося в мене сім, тобто півбудки. Звичайно, що все воно стоїть в один рядочок у півбудочки на два борти. Два борти забрали, два борти лишилося. Ну як є вже, нічого не зробиш.
Зараз буде тут такий гарний міст. Я навіть візьму групу, покажу вам. Да, ви бачили, то я вже тут навіть не в мості діло, а в краєвидах отакі. Краса, краса пейзажів тут. Отакі от уламки, якийсь кар'єр був раніше чи що. Добували ґрунт, мабуть, дивіться, да, видно, як наче зрізано чимось, да? Не думаю, що це так вода розмила, це реально чимось його начебто тут добували. І то все реально видно. Поїхали далі. Їду такими от краєвидами симпатичними, так? І попереду нас вітає Чернівецька область. Привіт, привіт Чернівцям, Чернівецькій області, привіт. Так, треба притормозити трохи, загальмувати. Переїжджаємо ми річечку Дністер, так? Річка Дністер широка. Широка, гарна, красива. Зараз тут далі буде заправочка, і я обов'язково маюся туди заїхати. Візьму собі хот-дог та каву. От так от я собі вирішив. Зараз так і зроблю. Так, Дні... Дністровський район, Дністер. Дністровський район, село Атаки. Так, так. Ось попереду має бути тут заправочка. Ага, де ти тут, ласточка, трошки далі. А ось Амік, Амік, вже, вже видно. Ось на неї я і заїжджаю. Покажу колегі, хай не спішить, що я буду заїжджати. Бо давчик в мене сидить на хвості. Так, попереду кільце, і ми уходимо направо на Чернівці. А поки покормлю себе трохи кавою, побалую з хот-догом та ласточку підкормлю. Так, достанеш мене? Достане той бак? Достане той бак? Ось вантажна є заправка, я так стану, щоб оп, достало у бак правий. Так що, друзі, пішов я робити вітер. Заправлюся, включимось. Короче, сахарочок, ну то я ж тобі казав, да. Ну нормально тобі зайшла кава, да. Ну отлично. Так, друзі, взяв каву, взяв отакий хот-дог. На жаль, на жаль, не було мого улюбленого хот-дога, оцього сирного. Тут не було, був тільки такий український з темною булкою. І ось така смачна кава американо. Ну, Сахарок уже все приділав, він довольний, ми з ним пообщалися. Короче, все нормально. Добре, виїжджаю далі, гарного перегляду. Їм, жую, п'ю і виїжджаю. Так що їду. Ласточка накормлена. Я перекусую.
Я обережно виїжджаю, бо трошки тут завузько. М. Ну так скажу. Хот-дог український смачний, м'ясний, такий там, ну, типа рублене м'ясо, смачно, але трошки запрохолодненький хот-дожик, не гарячий. Він там щось собі крутився і вже підостив. Кава смачна, гаряча. І на касі стоїть дівчинка, вона практикується, молоденька. Тоже все пошагово робить, так трошки е, медленно, но робить. Над нею стоїть дядько, підказує, все показує. Ну, треба зразу робити все чітко. Так, гарної дороги мені. А вам, повторюся, гарного перегляду. І позитиву, друзі, позитиву. Бо в нас ці ночі, як ви розумієте, да? Ой, як неспокійно трохи, ой, як неспокійно. Дуже, на жаль, дуже шкода. Що все так, але не буду я про то говорити, в мене канал не про то. Я про те, що вам, друзі, дарую позитив, е, гарні, як кажеться, гарну картинку і щоб все було у вас добре. Привіт, привіт, Чернівці. Зайшов я у місто і доїжджаю до маркета. Ще трохи і на місці. Так, я віддзвонився до людини, відповідальної за розвантаження. Мене чекають і залюбки мене сказали розвантажать. Так що все чітко, я розвантажуюсь і повертаюсь е, знову до Кам'янець-Подільського на завантаження, яке відбудеться в мене завтра, у понеділок, сьогодні неділя, двадцять дев'ятого травня. Ось така інформація, ось така інформація, друзі мої. Так що ось по Чернівцях іду. І зараз зліва через декілька світлофорів буде заїзд на маркет. Під'їжджаю, йду на охорону з паперами і маю заїжджати відразу на розвантаження. Якщо там нема черги, ну тобто живої черги, що може вже хтось до мене приїхав і стоїть, або може когось розвантажують, то муситиму трошки зачекати. Але головне те, що мене сьогодні розвантажать, і я пустий вернуся на нове завантаження. Але нове завантаження, друзі, як ви вже розумієте, буде коли? Правильно, п'ятерка всім вам у новій серії. Так що лишаємося зі мною, не переключаємося.
І дивимось мої відео. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Підпишіться, хлопці і дівчатка, бо багато дуже дивиться людей відео і не підписується, але дивляться їх регулярно. Я за цим відслідковую в аналітиці канала, так що там не спрятаєтеся, друзі, не спрятаєтеся, не сховаєтеся. Я все бачу, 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 чу, бачу, бачу, бачу. <laughs> Дуркую вже трохи, ви розумієте? Ця робота вже починає мене тупо веселіть, йо-моє. Але воно хорошо, позитивно, круто. Круто і позитивно. Так, по-моєму, на нас... не тут, а на наступному повороті наліво. Якщо не помиляюсь, на іншому світлофорі. Не на цьому, а на іншому. Так. Це один є, і то наступний. Як це він мене цей з прицепом обігнав, тернопільський каблучок? Він їхав переді мною, я його обійшов. Видно, балакав, сидів по телефону, да? І він мене десь, я прогаву, поймав, він мене знову обійшов. Він просто так, так їде невпевнено, якось сунеться медленно, я не знаю, що. Так, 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 хлопці, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім. Проскочив. Коротше, я проскочив. Так що, Чернівці, вам привіт. Саньочок приїхав до вас попрацювати. Як мається бути, так? Що, пропустимо людинку добре, якщо буде дивитися? Давай, ласточка. Там дівчинка за рулем. А ти вже, братик, на червоненькому, бачив, ще й подякувала мені. На цьому світлофорі я маю повернути навіть не на світлофорі, а тут на повороті. По-моєму, да? Чи на світлофорі? Ні, на світлофорі все ж таки. Все ж таки на світлофорі я маю повернути. Так, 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 вел, вел, вел. чотири, три, два, один. Червоний. Чикс. Так, включаю лівий поворот. І заходжу, але не зараз, а коли вже засвітиться мені зелене світло. Дадуть мені зелену, і я поїду наліво. Наліво до розвантаження. Так, так. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, гоу. Даран, жовтий. Пішли, пішли, хлопці, пішли, пішли, пішли. Так, пропускаю я машинки. Легковичків пропущу, мусю пропустити.
Брат, давай, давай, давай. Так поставали плотно. Блін, і там, ну я не буду ставати під забор, заїду зразу до воріт, бо я тоді там, напевно, не виїду, блін. Мабуть. А може й виїду. А може й не виїду. Ні, да я б, ні, виїхав би, вони не, за, вони не затуляють, обично так стають, що я зараз до воріт прям стану. Ось так, трошки під кутом. Все, друзі, беру документи, йду на охорону, реєструюсь, відмічаю в телефоні то, що прибув на розвантаження. У застосунку не забуваю про це. Так, прибув на друге розвантаження. Так, розвантаження поки не почалося. Я беру, значить, документи і йду на реєстрацію. Включусь уже по факту. Так, друзі, запускають мене. Зареєструвався. І зразу мене пускають на розвантаження. І це дуже радує, що я зразу оперативненько зараз у неділю чик-пік-шпік і їду далі на ка пе де знову назад. Повертаюся назад. Повертаюся назад. Так що, ласточка, такі справи. Я як парень сьогодні розвантажився на двох точечках. Все чітко, чітко, чітко. Красота. І тут е- вільно, нікого немає. Зараз е, процедура така, як завжди, охорона виходить, фоткає мою пломбу, я стаю під рампу, ось вона зліва у мене так. Все, відкриваюся, розвантажуюся, закриваюсь, забираю документи, відмічаю то все. Відмічаю то все в телефоні. І... І що?
Все, пішов відкриватися, віддавати документи. Став під рампу. Тут, звісно, так, то по-своєму, ну, сложно нічого немає. Припаркувався в акуратик. Да. Сейчас там два борта товара витягнуть і вертаюсь назад на ка пе де. Ну, такі вихідні в мене вийшли. Ну, як вихідні? Робочі. Робочі дні, вихідні. <laughs> Сахарідзе, ти що там? Все бомба. Все отлично. Потім назад здаєш туди задом і виїжджаєш. Так що все, жду розвантаження. Все. Мене розвантажили. Ворота закрито. Виїжджаю. Їду на виїзд, віддаю перепустку і все. Рейс я закрив повністю, без зауважень. Все, як то кажеться, чікі-бамбоні, друзі. Санючок роботу свою зробив. Зараз на охороні дам перепустку і повертаюся до Кам'янець-Подільського. Чекаю на завантаження на завтра. Але то буде вже то, що буду вантажити і куди вантажити, то все ви дізнаєтесь у наступній серії. Так що дивіться, слідкуйте, підписуйтесь, щоб зна-, щоб бачити нові відео і нічого не пропустити. Так що виїжджаю. Виїжджаю на дорогу. Все, перепустку віддав. Зараз о, охорона мені відчиняє. І я поїхав, як дядько, на ка пе де. Так, але я бачу тут затор. Якийсь пробочка. Буду чекати. Буду чекати. Дивіться, що робиться. Ух, йо-моє. Та тут пробка, йо-моє, а. І не слаба. Що це в неділю тут таке робиться? Да, да, друзі.
Тут пробка і не слаба. Де-то вони всі їдуть. В неділю. Скільки машин. О, появилося вікно. Чи то людина спеціально мене запустила, чи не знаю, коротше. Вікно з'явилось, я виїхав. От так от. Ось якось так ось. Подякую. Подякую, з мене не убуде, правда, людині приємно. Коротше так, буду повертатися назад. Машина заправлена. В принципі, обід уже час, два, час двадцять зараз, так? Час двадцять. Годин до трьох повернуся. Стану на паркінгу там, де тільки що ночував. Ну, не тільки що, а сьогодні де ночував, так? Бо завантаження, я ж казав, вже через дорогу зразу. Тож, в принципі, то такі справи. Надо виїхати якось, я не знаю, що це воно тут таке забито так. Там коротенький світофор. На центральну дорогу він не, не дуже, не дуже тримає. Тобто тут, виходить, він швидко випускає, а там же ж довше по центральній, понятне діло, так? Ось такі справи. Хорошо, рейс закрито. Завдання виконано, бездоганно, без зауважень. Я всім подякував за перегляд. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, друзі. Тим самим е, цими діями ви продвигаєте канал далі. Ми набираємо все більшу і більшу на каналі банду. Нас уже півтори тисячі чоловік. Я вам вдячний, що ви підписуєтесь, і вдячний, що ви е, залишаєте свої відгуки стосовно моєї роботи і того, що, на що ви дивитеся. Звичайно, буду якось вдосконалювати свій канал і розвиватися в плані в якому. Що зроб... З часом візьму камеру, буде краще, ще краще буде, як говориться, обзор, так? І графіка, як говориться, да? Ну, коротше, буду робити, що зможу. І буду продовжувати для вас далі писати гарне відео, яке вам подобається, і будете зі мною кататися по Україні і насолоджуватися пейзажами нашої рідної неньки. Всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Слава Україні, слава З С У. Пока-пока.